Хотілося б сьогодні молитися за військових і за їхніх мамів, батьків. І хотілося б трошки засвідкувати. Ми були в лікарні і були такі цікаві свідоцтва. Вони, знаєте, піднімають твою віру і дають тобі впевненість, що ти правильно робиш. В одній палаті лежить хлопець, йому 20 років, він добровільно пішов служити і отримав поранення. Але коли мама його розказувала, що була ситуація, коли не було про нього звістки, і вона вийшла на вулицю, і так вона каже, що я взивала до Бога, молилася і просила, якщо ти єсть, то верни мені сина, і щоб знати, де він, і щоб він появився. І так вийшло, що із тих всіх хлопців він один лишився живий. І зараз, коли ти приходиш, дивишся і радіє твоє серце, що це дві людини, які розуміють, хто йому дав життя. І друга ситуація, теж там хлопець, він сам з Києва, з третьої штурмової, і теж приїхала мама його, і вона свідкувала так само, що вона молилася до Бога, і виходить, що в неї один син в полоні, а другий поранений лежить. І теж вона так прям сокрушалася і плакала, і ти розумієш, що людина розуміє, що це Божа робота. І тому, слава Богу, і хочеться тому і молитися за таких людей, бо в Бога є якісь процеси, які ми не розуміємо. Ми просто молимось, ми робимо якусь роботу, ту роботу, яку ми можемо робити. І я розумію, що не завжди хочеться, може, йти і щось говорити. Но коли ти йдеш, то Бог тобі показує такі от свідоцтва, які піднімають твою віру і надихають тебе, щоб ти ще більше хотів робити це. І хотів цим ділитися з другим. І хотілося б говорити.
Від Луки написано, що обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і настанови Господні бездоганно. І Павло казав, що в Римлянах тут теж таке місце. Получається, у нас до Римлянам з першої глави, з 14 вірша. «Я заборгував єлінам і варам, і варавам, мудрецям і неукам. Отже, щодо мене я готовий благовістити і вам, що знаходитесь у Римі, бо я не розсоромлюсь благовістя Христового, тому що воно є сила Божа для спасіння всякому віруючому, спочатку юдею, потім і єлінові. У ньому відкривається правда Божа з вірою в віру, якій написано: праведний вірою жив буде. І саме такий приклад за праведність, всі, в принципі, його знають, це Авраам. І написано, що повірив Авраам Богу, да, і це вмінилося йому в праведність. Цікаве, вообще, в Авраама було цікаве життя. І коли дивишся, Бог його вів окремо. Він сказав вийти від сім'ї і піти окремо в ту землю, яку Бог йому скаже і покаже. І коли ти дивишся на його життя, там були різні процеси в його житті. І це як ступеньки. Тобто він слухався Бога, Бог йому говорив, і Бог його вів далі. І всі ми пам'ятаємо, коли була ситуація з сином, коли Бог доказав, що він дійсно довірився Богу. І через це Бог сказав, що він його друг, бо він повірив Богу. І коли Бог коснувся наших сердець, коли нас змінив, то Він назвав нас праведними. Написано, що ви царственне священство. Це не тому, що ми стали безгрішними, це не тому, що ми стали святими. Ми просто, Бог змінив наш розум, змінив наше розуміння, і Він назвав нас праведними. І Він зробив такі процеси в нашій житті, коли ти розумієш, що це не моє, що це не я такий гарний, а це Бог це зробив і поміняв моє життя. І коли ти дивишся на своє життя, що ти маєш робити для Господа, Неважно, можливо, є якісь питання в житті. У Авраама були теж питання. Були питання в сім'ї. Коли Сара сказала: "Візьми Агарь", я думаю, що це були питання такі, коли жінка зробила вибір за чоловіка. І в ітогі це не привело до благословіння, привело до другого народу, але Бог назвав його все одно праведним, тому що його діла, він вірив Богові. І ще одне місце, пам'ятаєте, коли Павло укоряв Петра, що він скривається ну, коли був з язичниками і потім від євреїв. Це не змінило його положення. Але були якісь питання в житті людини, що вони якісь мотиви. І тому, коли в нас є якісь питання в житті, це не змінює нашого відношення до того, що нам треба благовістувати, що нам треба говорити Слово Боже. Це не змінює, тому що питання в житті будуть і в сім'ї. Але коли ми працюємо над тим, щоб нам говорити Слово, щоб нам трудитися для Господа, щоб нам довіряти Господу, то Бог буде працювати над нашими питаннями, які в нас є. Чи то в сім'ї, чи то на роботі, чи ще десь. Але Бог хоче, щоб ми йому довіряли. А не так. Якщо чекати, що ми вирішимо всі свої питання і станемо святими, то я думаю, що тоді може не бути времени для того, щоб трудитися для Господа. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми достигали Його любові, достигали Його віри і трудились для Господа. І будемо молитися за військових, за поранених, щоб Бог більше посилав тих людей, які будуть їм говорити. Їм потрібно Слово Боже. Їм потрібна просто даже підтримка. Ти не завжди ти говориш Слово Боже. Ти просто приходиш, питаєш, як в нього справи, де він був. Він розказує, в яких окопах він був, як вони там свічки палили, як вони ще щось робили, знаєте. І коли ти його слухаєш, ти бачиш в його очах вогонь, що йому цікаво тобі розказувати. Ти йому не нав'язуєш свою думку, що тобі треба покаятись, тобі там треба. Коли людина відкриється і сама поцікавиться, тоді ми можемо. Хоча вони самі знають, хто ми такі. Ми не просто люди, ми прийшли як капелани, прийшли як священники, і вони самі розуміють. Но ці люди хочуть тепла. Я думаю, що зараз всі люди хочуть тепла, тепла і любові. Бо ти дивишся, що весь світ обозльоний, і І наші українці так само обозльоні. Вони хочуть любові, вони хочуть, щоб ми просто виділяли якийсь час для них, щоб просто спитатися, як в них справи. Тому хай Бог нас в цьому благословить.